Вітання усім шанувальникам прекрасного! На нещодавній церемонії вручення премії «Оскар» фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер» отримав 7 статуеток. Це не рекорд, але досить багато, особливо для такого непростого фільму. І хоча номінація «Найкращі костюми» пішла до бідолашних створінь, що мене сильно не здивувало, тим не менш саме Оппенгеймер та виконавець головної ролі Кілліан Мерфі надихнув дизайнерів на створення дуже концептуальної і цікавої прикраси. Саме тому у цьому відео я розповім вам про нехай не чисельні, але все одно цікаві, змістовні прикраси з фільму «Оппенгеймер», як їх шукали, як підбирали, що вони означали. І, звичайно, розповім про ту саму особливу прикрасу, яку дизайнери створили спеціально для церемонії «Оскар». Тому, впевнена, буде цікаво. Підтримуйте український контент вподобайкою, підпискою і давайте починати. Почну з того, що над костюмами до Оппенгеймера працювала жінка з українським прізвищем. Це не спроба скрізь шукати українців і привласнювати чужі здобутки, це просто цікавий факт. Елен Мірошник. Зазвичай чомусь її прізвище пишеться саме через «Ж», хоча погодьтеся, що воно дуже схоже на українське «Мирошник». І до того ж у біографії Елен є інформація про те, що її предки походять зі Східної Європи. Ця симпатична пані користується заслуженою повагою в Голлівуді. До Оппенгеймера в неї було достатньо важливих робіт, але, мабуть, найвідоміший фільм, той, який всі знають, це «Основний інстинкт» із Майклом Дугласом та Шерон Стоун. І хоча на перший погляд здається, що в костюмах до Оппенгеймера немає нічого особливого, просто багато чоловічих костюмів, пальто і капелюхів, насправді працювати над таким матеріалом чи не складніше, ніж над яскравою фантазією на кшталт бідолашних створінь. Адже у фільмах за реальними фактами потрібна історична достовірність, атмосфера та цікаві акценти, які працюють на загальну картинку. Тим більше, коли ти працюєш у команді Крістофера Нолана, який є дуже і дуже уважним до різного роду деталей і цінує атмосферу, яка панує на знімальному майданчику. І далі ви знову переконаєтеся, наскільки професійна команда працювала над Оппенгеймером. Я цим не відкрию ніякої Америки, але це вкотре вражає та захоплює. Почну з очевидної речі. Всі, мабуть, помітили, що Роберт Оппенгеймер носить на лацкані значок із позначкою К6. Це ID, яке з міркувань безпеки і секретності отримував кожен, хто приїздив працювати до секретного міста лабораторії Лос-Аламос. У кожного, звісно, був свій номер.
До речі, зараз такі брошки популярні на Аліекспресі, і той, хто хоче закосплеїти Оппенгеймера, може просто вдягнути костюм, капелюх і такий значок, але обов'язково із позначкою К6. І вуаля! Звичайно, що в фільмі переважають чоловічі образи. Тим не менш, тут знайшлося місце і жіночим прикрасам, і в першу чергу це, звичайно, стосується персонажа актриси Емілі Блант, яка зіграла дружину Оппенгеймера, вчену біолога Кетрін, або ж то Кеті, як її називали близькі. І ви, мабуть, помітили, що в цьому відео я трохи закосплеїла Кетрін Оппенгеймер. Зрозуміло, що і на Емілі Блант та на інших жіночих персонажах, навіть епізодичних, можна побачити вінтажні брошки або сережки, які відповідають історичному періоду. Найбільш цікавою у цьому плані є фінальна сцена прийому у Білому домі, тому що ми точно знаємо, коли це відбувалося – 2 грудня 1963 року. Цей момент зафіксовано на документальних фото, і, звичайно, коли я їх побачила, то мій профдеформований погляд зачепився одразу за брошку, якою прикрашено жакет Кетрін, а також за мініатюрні сережки-перлинки у неї в ухах. Аналогічні сережки Емілі Блант носить в багатьох сценах фільму. А от у сцені в Білому домі кіношну Кетрін Оппенгеймер вирішили трохи прикрасити. У фільмі Кеті вдягнула крупні сережки із перлами, також до неї перекочувало перлове намисто, в якому на фото ми бачимо жінку за спиною у Кетрін. Сама ж брошка, як ми бачимо, трохи змінила форму і цілком можливо, це лише моє припущення, тому що я не спілкувалася, на жаль, з творцями Оппенгеймера особисто, але наступні факти можуть підтвердити мою здогадку, що, скоріш за все, прикраси до фільму не виготовлялися, тому що не було проблемою зробити таку саму брошку, яка була на реальній Кеті Оппенгеймер. Прикраси підбиралися, і це мали бути саме вінтажні прикраси, які відповідають необхідному історичному періоду, тому що з годинниками у цьому фільмі була саме така історія. На думку творців фільму, дуже важливою була присутність в кадрі аксесуарів, які саме походять з минулого. Вони дають тактильні відчуття і, відповідно, допомагають зануренню акторів та знімальної групи в атмосферу та образи. Для цього було знайдено три моделі годинників, яким практично по 100 років. Це американська годинникова компанія Hamilton, і вони, зокрема, відомі тим, що довгий час виготовляли годинники для американської армії та пілотів. А ще впродовж 90 років вони дуже активно співпрацюють із Голлівудом. Годинники Hamilton задіяні в кількох сотнях голлівудських фільмів.
В них знімався Елвіс Преслі. Вони фігурують у останній на даний момент частині пригод Індіана Джонса 23-го року і в трьох частинах "Людей в чорному". Оскільки події Оппенгеймера починаються в 20-х роках ХХ століття, то було поставлено мету знайти моделі саме цього періоду. Крупні компанії з багатою історією ведуть реєстр своїх покупців та колекціонерів, які мають їхні вироби. Таким чином, художники з костюмів зібрали по всій Америці три моделі годинників 100-річної давнини. Отже, головний герой, вчений Роберт Оппенгеймер, носить впродовж цього фільму ось такий годинник Хемільтон. Леслі Гровс, роль якого зіграв Мет Деймон, як і належить військовому, носить вінтажну мілітарі модель, ось цю. І нарешті варіант для дівчаток: Кетрін Кеті Оппенгеймер носить Леді Хемільтон А2 із 14-каратного білого золота. І якщо на чоловіках елементарно тому, що рукава на одязі довші, ми практично не помічаємо годинників, але вони там є і створюють атмосферу. Так ось на героїні Емілі Блант, коли зап'ясток відкритий, в деяких сценах дійсно можна побачити годинник Леді Гемільтон, особливо на великому екрані. А тепер про прикрасу, на створення якої надихнув як сам фільм, так і його головний герой. Її створила компанія Sovereign. Це не простий ювелірний дім, це заснована гонконгським художником мистецька платформа, яка створює авторські контемпорарі прикраси і декор. І до участі у різних проєктах засновник цієї платформи залучає інших художників, дизайнерів, дослідників моди, мистецтв та історії. Дизайн брошки для Кілліана Мерфі складається з 8 концентричних трапецій, які імітують форму внутрішніх компонентів у винаході Оппенгеймера, який змінив історію. Тобто ця брошка імітує форму начиння атомної бомби, яку створив Оппенгеймер. Ну, ніфіга собі надихнулися. У цій брошці Кілліан Мерфі вийшов на червону доріжку Оскара і отримав нагороду за кращу чоловічу роль. Ну, хоча б комусь добре від історичного винаходу Оппенгеймера. На цьому буду з вами прощатися. Напишіть в коментарях, чи дивилися ви фільм «Оппенгеймер» і поділіться своїми враженнями. Незабаром на каналі вийде детальний огляд прикрас із червоної доріжки Оскара і з афтепаті, тому не забудьте підписатися і дочекатися красивих відео. Реквізити для підтримки каналу в описі під цим відео і, звичайно, цінуйте красу. Побачимося!